Йшов дід лісом зі своїм песиком Жучком. Ішов дід ішов та загубив рукавичку. Лежить рукавичка й лежить. Коли це мишка біжить.
Це хатка іще яка, і тепленька, і м'яка.
І стала вона жити в рукавичці. Лежить рукавичка хатка, коли це скаче жабка.
Що це хатка? Це яка, і тепленька, і м'яка. Хто у рукавиці живе? Я мишка шкребатушка. А ти хто? А жабка тікатушка. Пусти мене погрітися. Куди ж тобі подітися? Гостям рада.
Лежить рукавичка й лежить. Коли це зайчик спішить.
Що ти хатка всіяка, і тепленька, і м'яка? Хто-хто в рукавиці живе?
Я мишка шкребатушка. Я жабка тікатушка. А ти хто?
А я зайчик побігайчик. Пустіть мене погрітися.
Ти ж тобі подивитися. Я гостям рада.
Лежить рукавичка й лежить. Бреде ведмідь на брідь.
Що це хатка сіяка, і тепленька, і м'яка? Хто-хто цій рукавиці живе?
Я мишка шкребатушка. Я жабка тікатушка.
А я зайчик побігайчик.
А ти хто?
А я ведмідь на брідь. Пустіть мене погрітися.
Ти ж тобі подивитися. Я гостям рада.
А тим часом наш дідусь вже додому повернувся. Та й шука, де ж рукавичка? Жучок кличе, темна нічка. Ти біжи мерщій у гай, рукавичку відшукай. Гаф, гаф. Гаф. Знов зібрались разом звірі та й вирішили на дозвіллі.
Годиться валмивати, будем хатку будувати. Разом ми збудуємо дім, буде затишно усім.